Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Саміт розпочався через день після великих геополітичних змін, після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США і розпаду правлячої коаліції у Німеччині. Найважливішою темою, звісно ж, була війна в Україні. Одразу після відкриття форуму виступив президент України Володимир Зеленський. Сказав, що деякі з присутніх на цьому самому форумі рішуче виступають за те, щоб Україна пішла на поступки Путіну. Звісно, це неприйнятно для України і самогубно для всієї Європи. Ну і, власне, додав, що обійматися з Путіним, обійми з Путіним не допоможуть, тому що деякі країни з ним обіймаються вже 20 років, а ситуація лише погіршується. Ну і також, коментуючи на прохання журналістів заклики угорського прем'єра Орбана до перемир'я, Зеленський сказав, що лідер, який пропонує перемир'я або припинення вогню без гарантії безпеки, це просто оратор. Ну і щодо виборів у США, глава Євроради Шарль Мішель запевнив, що європейські лідери знайдуть раціональний спосіб співпраці із Сполученими Штатами. Сказав, що з одного боку Євросоюз прагне поглибити стосунки з Вашингтоном, але з іншого боку хоче бути господарем своєї долі. Ну і щодо політичної кризи в Німеччині, то глави держав та урядів не виявили особливого хвилювання. Кажуть, що Німеччина сильна демократія, сильна економіка, тому всі впевнені, що вони там точно самі розберуться. До речі, той же Орбан сказав, що Європа не зможе фінансувати війну в Україні без Трампа. В Угорщині пройшов саміт Європейського політичного співтовариства, в якому взяли участь 42 країни. Ну і відповідно кожна з країн мала можливість висловити свої думки з приводу і війни в Україні, і, відповідно, того, як вони зможуть чи не зможуть надалі підтримувати Україну. Ну і, звісно, будуть будувати свою політику, враховуючи те, що новим, хотіла сказати старим президентом, але не дуже в тому би помилилася, 45-м і 47-м президентом став Дональд Трамп. Ну і, власне, про те, що сказала сама Угорщина, яка цей саміт приймала, тому що вона головує наразі в Єврораді, відповідно, вона приймала в себе гостей, і Європа не зможе фінансувати війну в Україні без Трампа, так сказав Орбан. Нагадав про свої миротворчі поїздки до Києва, звісно, нагадав про миротворчі поїздки до Москви, нагадав про миротворчі поїздки до Пекіна влітку цього року і сказав, що останні події підтвердили висновки його візитів. Угорський прем'єр сказав, що США нібито збираються вийти з війни, яку він вважає програшною. Щоправда, не поточнив для кого. Тому, за його словами, якщо Трамп вирішить не підтримувати Україну, то Європа не зможе самостійно фінансувати таку підтримку. І про те, що американці збираються вийти з цієї війни, Європа не може самостійно забезпечувати, взяти на себе безпеку України. А знову ж таки, тут хочеться нагадати про 300 мільярдів заморожених російських активів, ну і сказати, що ми могли би себе при цьому забезпечити.
Ну і плюс відкриття заводів в Україні для виробництва зброї, вони би теж нам, ви знаєте, дуже навіть допомогли. Так от, поки в Європах говорять про те, потягнуть чи не потягнуть вони допомогу Україні, Україна робить все, що в її силах. От вночі якісь дрони прилітали, наприклад, на Саратовський НПЗ. За тою дроновою атакою на НПЗ стоїть, звісно, наш український ГУР, кажуть джерела. І, власне, додають, що завод «Роснефті» в російському місті Саратов у ніч на 8 листопада він зустрічав ці самі дрони, і про те, що Головне управління розвідки має до того відношення, говорить і джерело в ГУР, і кажуть, що це була успішна спецоперація. Їхня, пишуть місцеві пабліки, що на території НПЗ зайнялася пожежа. Передувало цьому те, що губернатор Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив атаку дронів на промислову зону. Причому я так і не зрозуміла, чи він підтвердив атаку дронів, чи він підтвердив того, що там впали уламки тих самих дронів, які, звісно, їхня героїчна система ППО збивала, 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 збивала і таки назбивала. Ну і також в Заводському районі міста ці самі дрони приземлилися, де розташований НПЗ «Роснефті» з нафтовим причалом на Волзі. І там, мовляв, впали уламки збитого безпілотника. Відео ми з вами от мали можливість подивитися, воно є і в місцевих пабліках, скільки би Росія не погрожувала своїм громадянам, щоб вони не знімали атаки і не викладали це в соціальні мережі, вони продовжують це робити. Дякую їм за це. Ми маємо можливість спостерігати за прекрасною роботою ГУР. Ну і за даними Міноборони РФ, російська ППО загалом збила цієї ночі 17 безпілотників, 6 в Воронежській області, 6 в Саратівській області, 4 в Білгородській області і ще один в Брянську також знайшла. Може, це були їхні безпілотники, тому що, враховуючи так, як працюють наші реби, я би не здивувалася, якби ті самі безпілотники полетіли назад на свої території. А в Україні також ліквідували російського генерал-майора, який керував створенням табору для тортур у Донецьку. Про це повідомляють ЗМІ. І загибель Клименка, який служив в окупованому Криму, підтверджено його сестрами в соціальних мережах. Під його керівництвом було організовано таємний табір для катувань на покинутій шахті у Донецьку. Там же, кажуть, російські військовослужбовці, ймовірно, віддавали, передавали зарплати і компенсації за поранення своїм командирам. І Клименко став 13-м російським генералом, який загинув під час повномасштабної війни Росії проти України. Хоча офіційно влада РФ підтвердила лише 8 з цих випадків. Тобто сестри цього генерал-майора підтверджують, а російська влада – ні.
Так буває, що при існуванні тебе пам'ятають, а коли тебе немає, то російська влада про тебе і не згадає, на замовлення якої ти тут в Україні працював. Ну і сьогодні Росія зробила нову спробу контрнаступу у Курській області. Про це повідомляють українські аеророзвідники і кажуть, що за оновленими даними Росія планує звільнити Курську область за 2-3 місяці. Подивимося на те, як це реально чи нереально буде зробити. Збройні сили України очікували, що наступ розпочнеться 5 листопада. При цьому в злитих документах, які публікували наші знайомі «Інформнапалм», та повідомлялося, що наступ призначено на 7 число. Ну і відповідно, от маємо 8 листопада і спроба пробитися вглиб території Курщини і взяти її неочікувано нібито. Кілька днів тому Збройні сили РФ провели ротацію в Любимівці. Крім того, 810-та ОБРМ Збройних сил РФ отримала 40 нових БТРів. У підкріплення на лівий фланг вирушило також 5500 солдатів. Там же і 51-й полк, і 83-я бригада ВДВ, які намагалися атакувати лівий фланг в районі Крем'яного Погребків, скориставшись поганою погодою, там теж пішли в наступ бронетехнікою. Ну і, звісно, намагалися максимум робити в Курщині. Якщо ви спитаєте, так що ж там з корейцями, то знову ж таки повідомляють, що в Курській області лівий фланг і центр буде місцем найважчих боїв. Думаю, що завтра побачимо фото розбитої техніки. А щодо корейців, то корейці кажуть, як суслік, ви їх бачите, а вони є. Ну, от вони то є, але що вони там роблять, це питання залишається відкритим, тому що за повідомленнями, знову ж таки, які наразі публікують російські телеграм-канали і кореспонденти, які присутні там на місці у них, кажуть, що ці самі КНДРівські військові, які прийшли на допомогу російським військовим відбивати чи обороняти Курську область, зайняті наразі телефонами. А саме тим контентом, який вони спостерігають в тих телефонах. Тому що північно-корейські солдати вперше отримали необмежений доступ до інтернету. Ви уявіть собі, перед ними відкрився всесвіт того, що вони можуть там побачити. Як ви думаєте, куди пішли північно-корейські солдати? Правильно, ви не помиляєтеся. Дивитися контент 18+, який їм не дозволяли дивитися в Північній Кореї. Тому наразі вони дуже сильно зайняті і не можуть сконцентруватися на тому, куди їх відправляють російські солдатики. Ну і, звісно, російські солдатики вони пригощають. Пригощають, зокрема, Тією тушонкою, яку привезли з собою як пайок. У соцмережах поширюється відео, як російські солдати їдять консерви з Північної Кореї. На банках написано корейською «Нуреонгі», а це, на хвилиночку, порода собак, також відома як корейський жовтий шпіц. Корейці вирощують їх для вживання в їжу. На консервах також зазначено, що це виключно для армії КНДР. Однак, як стверджують російські військові, на відео вони виміняли ці консерви у своїх колег з Північної Кореї. На що вони виміняли, я не знаю, там не йдеться про це. Але в відео вони прям так щиро намазують це на хліб і куштують. Я розумію, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, чого тільки не їли росіяни в Україні. Зокрема, вони і тут кур ловили, ви пам'ятаєте, та ганялися з ними по всіх садибах. Вони ходили в погріба українські, там діставали все, що українцями було на зиму законсервовано. А вони ж, відповідно, тепер і міняються пайками з північно-корейськими солдатами. Можливо, саме на доступ в інтернет вони з ними і міняються. Тут вже, знаєте, дуже важко стверджувати. Ну і на саміті в Угорщині президент України Володимир Зеленський сказав, що серед північно-корейських військових, що воюють на боці Росії, на Курщині, вже є втрати. Про це він сказав на саміті Європейської політичної спільноти. За даними Зеленського, 11 тисяч північно-корейських солдатів на сьогодні присутні на території Росії, прикордонні з Україною, а саме в Курській області, і наголосив на тому, що реакція світу на їх присутність, вона наразі дуже-дуже недостатня. Ну і це і ми вам теж всі можемо сказати, тому що світ відреагував на це дуже кволо, дуже незрозуміло і дуже опосередковано. То третя країна втягнута в війну проти України. А при цьому світ каже про те, що ми, напевно, не зможемо підтримувати Україну, якщо Трамп вирішить, що він не може виділяти гроші з бюджету США для того, щоб забезпечити Україну зброєю. Ну що ж, світ реагує так, як він може, а він, як ми бачимо, не може ніяк, тому що, пам'ятаєте поїздку Гутерріша до Росії? Того самого Гутерріша, який є генсеком ООН. Так от, ми тоді не розуміли, як так сталося, що на мирний саміт, організований Україною, Гутерріш приїхати не зміг, а на саміт БРІКС до Росії приїхати зміг. А потім ми ще й бачили, як він під ручку ходив з Лукашенко, вони там шепталися щось по кутках. А потім ще і Путін вичитував його за столом, розказуючи про те, що ООН давно пора реформувати і додати туди нових країн, тому що наразі ця організація виглядає дуже недолугою. Так от, поки Путін відчитував Гутерріша, З'ясовується, що окупаційна влада Криму покликала на сесію Всесвітнього форуму міст у Єгипті, яка пройде за підтримки ООН. Тобто, ще раз, окупаційна влада Криму, її покликали на сесію Всесвітнього форуму міст у Єгипті, який буде проходити за підтримки ООН. У МЗС України вже відреагували на це, назвавши злочинною недбалістю, що порушує норми міжнародного права, зокрема резолюцію тієї ж таки ООН, я нагадаю, щодо територіальної цілісності України. І у відомстві закликали генсека організації, а саме Антоніо Гутерріша, і керівництво ООН припинити використання організації для спроб легітимізації окупації українських територій. Ще раз, 14 рік, 11 рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, окупації Криму. І тут нам говорять про те, що окупаційну владу Криму, яка ніким не визнана, я нагадаю, запрошують на Всесвітній форум міст до Єгипту. Мені здавалося би, в цьому світі мене вже мало чим можна здивувати, але щонедень в мене ширше відкриваються очі і все більше питань виникає до міжнародних організацій, до того, як вони організовані, до того, хто ними керує, і, відповідно, до того, які рішення вони сприймають. Тому що, як, не знаю, організовувати доставку Путіна до Гааги, так у всіх зв'язані руки, і ніхто не може цього зробити. А як запросити окупаційну владу Криму до Єгипту на форум? Так це ми можемо, звісно. Ну і якщо ми вже за КНДР з вами почали говорити і про те, скільки ж там військ присутньо на території Росії, називають цифри різні від 10 до 12 тисяч цих самих військ, які нібито покликані допомагати російським військовим в їхніх операціях. Але знову ж таки, Медіазона, дослідження Медіазона говорить про те, що в Росію в'їхали тисячі громадян КНДР під виглядом студентів. Тобто не обов'язково ті, хто будуть воювати, захищати, як вони називають, да, Курську область, або щось робити на Курщині, або їх відправлять на українські території. Не обов'язково це будуть саме військові, і під приводом військових вони будуть далі направлені до прикордонних областей або ж на фронт. Вони можуть виявитися ще й, бачите, студентами. За даними сервісу, 3765 громадян Північної Кореї, які вказали метою приїзду до Росії навчання, прибули в країну в період з липня по вересень цього року. Хоча станом на квітень 2024 року В Росії навчалися близько 130 студентів з КНДР, а на наступний рік надійшло більш ніж 100 заявок від громадян Північної Кореї. Тобто, знову ж таки, якщо нас спробують переконати в тому, що це абсолютно не військові, що це просто студенти вирішили приїхати переймати досвід або ж вчитися в Росії, то банальні цифри, вони завжди говорять чітко. Якщо минулого року 130 студентів навчалося з КНДР, а цього року вже приїхало 3765, то щось тут якось не співпадає математика. То це означає, що ці 3765 громадян, ну давайте бути чесними, навряд чи приїхали для того, щоб вчити російську мову або науку. Скоріш за все, вони приїхали для того, щоб їх відправили консервами на фронт. Ну і відповідно для того, щоб вони далі або допомагали росіянам у війні, або переймали їх досвід для своєї наступної війни. Ще з останніх новин – це те, що Україні вдалося повернути тіла 563 захисників в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Повідомили про репатріацію 320 тіл захисників, які загинули на Донецькому напрямку, і 89 на Бахмутському. А також вдалося повернути 154 тіла з моргів на території Росії. Тіла направлені на експертизу для встановлення особи загиблих, тому що, як ви пам'ятаєте, знову ж таки, що наші захисники повертаються.